На шлях я вийшла ранньою весною і тихий спів несмілий заспівала. А хто зустрічався на шляху зо мною, того я щирим серденьком вітала. Самій недовго збитися з путі, та трудно з неї збитися в гурті. Я йду шляхом, пісні свої співаю, та не шукайте в них пророчої науки. Ні, голосу я гучного не маю, коли ж хтось сльози ліє з тяжкої муки, скажу я, разом плачмо, брате мій, з його плачем я спів з'єднаю свій, бо не такі вже гіркі сльози спільні, коли ж на довгому шляху мені прийдеться почути співи гучні, вільні. В моїй душі для них луна знайдеться, сховаю я тоді журбу свою і пісні вільної жалем не отрую. Коли я погляд свій на небо звожу, нових зірок на ньому не шукаю, я там братерство, рівність, волю гожу крізь чорні хмари вгледіти бажаю тих три величні золоті зорі, що людям сяють безліч літ вгорі. Чи тільки терни на шляху знайду, чи стріну, може, де і квіт барвистий, чи до мети я певно й дійду, чи без пори скінчу свій шлях тернистий. Бажаю так скінчити я свій шлях, як починала, співом на устах.